Всім вітаю. І знову ми в парку. Тут нас ціла рота качок зустріча. Бата- батальйон.
сто сорок п'ятої бригади.
Всіх вітаю на своєму каналі. І хотів би про себе трошечки розповісти. Про те, як я тут знаходжуся майже чотири роки, працюю зварювальником на TIG сварки аргонодуговій. І хотів би розповісти, <clears throat> у цьому відео розкажу, чи реально заробити, де обманюють і чи варто їхати взагалі тут в Польщі, якби, ну, по цьому, по зварювальній TIG. Тож, зараз вам розповім, де заз... Тож розповім, де зазвичай працюють TIG зварювальники в Польщі. Ну, де зазвичай? Зазвичай на заводах, на таких фабриках. TIG зварювальники в різних отраслях, у різних заводах працюють, тож тут якби нема нічого такого. Темп роботи, ну темп, так, темп потрібен, якби, як перед цим на заводі працював, до того, де зараз так працюю, то там потрібно було якби норми виконувати. Темп, звичайно, потрібен. І вимоги якості шва теж так само. Е, є в яких містах під рентген перевіряють, але там і зарплати більші. Тут, де я працював, теж якби, ну там якби не дуже прискіпувались так до шва, але потрібно було теж гарно заварити і щоб, як кажуть, дірок ніде не було, так. Е, плюс ще сертифікати теж потрібні. Є де приймають без сертифіката, є із сертифікатом. З сертифікатом, ну, понятне діло, будете отримувати більше. Це по-любому, то що, ну, без цього ніяк. Та українська корочка, яка є, там, те, що ви вчились в Україні, воно тут майже нічого не значить. Так. Ну, є де беруть українські корочки, так, але більшість потрібно тут, ну, якби вивчитись, здати на це. Є спеціальні курси, платиш, або на заводах, на таких, де працюєш, є от завода, якби приходить людина, ти здаєш там тест, і тобі як от завода це безплатно робиться. У мене так було, до речі, я був зробив собі безкоштовно на три роки зробили. А так взагалі-то скільки там, тисячі дві злотих потрібно відбашляти, так сказати, заплатити за це. Тож потрібно заплатити, не так все і безкоштовно.
Тож, без, чи беруть без польської мови, ще розповім. Ну, без польської беруть, але теж трудно. І потрібно все-таки знати, бо не зможе ніхто розповісти нічого. Бо ти нічого не зрозумієш, там, сварщик не пойме нічого. З польською мовою, без польської будеш трохи менше отримувати, менше переваг теж. Бо з польської все-таки буде ліпше. Це, ну, понятно, що. Тож, ще ставка за годину. Ну, теж варіюється від тридцяти двох злотих, так, тридцять, тридцять два. Це така, якби, слабенький сварщик, так, який там, ну, можна сказати, і не ученик, ну, такий вже, якби трохи ліпше ученика, так, щось вміє. То такі вже тридцять тридцять два, які вже більш ліпше варять, там труби, там такі профі, так сказати, так, там є і п'ятдесят даже злотих, навіть так, така ставка є. Але там требування потрібно таке, знаєте, під рентген, усе, що якби потрібен там, як ото кажуть, бабочкою варити, так, там потрібно насправді бути спеціалістом широким, так сказати. Тож, виходить, ну, в мене так було, виходить чистими от за годину тридцять п'ять злотих, так. В мене якби не сильно таке, там сказати, <clears throat> прискіпується до сварного шва. Наднормові години такого немає. Оплата така ж сама, як і зазвичай. Якщо вище восьми годин працюєш, немає такого в мене. Ну, бо я працюю через агенцію. Ті, хто працює через агенцію, там доплат наднормових, надгодин такого взагалі нема. Це хто працює на умові праці, ті можуть таке щось отримувати, так. Тож, ну, що ще розповісти? Мінуси та реальність. Тут, тут люди дивляться більше, е, трошечки тут підглядаю, бо все так в голові так тримати. Просто це, як є, вам розповідаю, реальні такі ставки по зварюванню металу. Це щодо TIG зварювання. Щодо другого, там буде взагалі друга ставка, друге все різне. Тож розповідаю тільки по сто сорок першому методу, по TIG, по аргонодуговій сварці. Мінуси та реальність. Ну, втома, так, ти втомуєшся. Втома це, звичайно, так, бо в дванадцять годин зазвичай через агенцію, якби агенції заставляють працювати, тому що вони теж хочуть, якби не тільки ви, а й вони хочуть теж щось заробити. Тому тільки заставляють по дванадцять годин.
Ну, в мене вийшло так, що агенція не заставляє, так. Хоча б виходило двісті годин за місяць, вони сказали, що їм цього достатньо. А другі ж требують, щоб там двісті сорок було, там двісті шістдесят, <laughs> ну і вище. Ставлення деяких фірм теж мінус. Так, документи. Теж хочеш зробити там карту побуту, ще щось. Дзвониш до них, питаєш, ну ви подалися там, що, ну до агенції ж своїй. Вони, та ми ще то, я цим не займаюсь, позвони до того. І, той займається там, позвони там ще до якоїсь дівчини. Ну і, коротше, теж, знаєте, один на одного то спихують. То агенції кошмар, ну, це просто, я не знаю, не буду совітувати ніяких, <laughs> бо з якими не сталкувався. Ще такого, що, як кажуть, бачив, бачив, ну такого ще не бачив. Да? І не знаю, може в когось є нормальні агенції. Ну, в мене вийшло так, що з картою побиту є один знайомий, так взагалі там два роки чекав, так, ту карту побиту, бо в нього та агенція, він чекав, він думав, вони подалися, а вони ще й не подалися. А він чекає собі там місяць, два, півроку, там себе собі в голові там накрутив, що все нормально, воно там подалося, а воно там вообще взагалі за нього забули, вони там своїми справами займаються. І це, звичайно, звісно, мінус, це <laughs> жирний мінус такий. Так, ти якби, ну, другий раз ти сам не знаєш, як що податися, як що зробити там, якщо ти приїхав, тут знаходишся не так багато, не дуже знаєш, як, що, куди, і ти сподіваєшся, що хоч агенція поможе там. <clears throat> Це, звичайно, мінус жирний. Ставлення фірм, звичайно, так, документи, щоб зробити якісь обмани з годинами, теж ж таке буває, не співпадають години, так, відпрацьовані. Теж проблема така. Завжди було таке в мене теж на попередній роботі. Постійно, кожного місяця з ними зв'язувався, <clears throat> відправляв їм години і звірювали, і постійно не хватало годин. Та ми тобі в наступний місяць доплатимо, а як доплатимо, це потрібно якось вираховувати його, знати точно, а знати точно воно його все разом сумірує, що не завжди його зрозумієш, чи вони доплатили ті вісім годин там, чи за день, за два, за скільки там. Теж, звичайно, це мінус такий, що, ну, що сказати, мінус це мінус, а Інакше скажу одне: якщо не нравиться через агенцію, то все-таки старайтеся ліпше знайти якось, попробувати там, де ви працюєте, щоб узяли вас напряму без агенції. Там вже буде більш-менш вже, знаєте, щось контролюватися якоюсь там групою, там, ну, ті, хто там працюють в бюро, там так, вже якби <clears throat> буде більш нормально. Там будуть поляки в бюро, і вони більш будуть контролювати ваш процес увесь з поданням на карту, там більш-менш буде нормально, чим ліпше, чим через агенцію. Ну теж, це якщо вони захотять взяти напряму, не завжди хочуть брати, вони хочуть, щоб ви відпрацювали там якийсь певний період, вони на вас подивляться, як ви працюєте, чи їх все влаштовує, тоді вони можуть взяти вас напряму. <clears throat> Потрібно, щоб деякий час пройшов. Ну, а ще розповім плюси. Стабільність, так. Ну, стабільність подобається. Робота є завжди, так. Як не в тому місті, там, то в тому місті. Правда, в маленькому містечку тут по сварки тут не дуже багато що знайдеш. Взагалі-то так скрізь такі склади. Можна міняти фірми, так. Ну, теж. М, Міняти фірми можна, але ж теж з ними як підписуєш умова, договір на, обично на рік, то теж там такі нюанси є, такі, якби з заковиркою сказати, так? Якщо хочеш перейти на іншу якусь роботу, поміняти агенцію, то теж там потрібно, що то буде. Вони скажуть, а ну якщо ти контракт наш перериваєш, потрібно сплатити який-то штраф. Там воно трошечки по-хитрому зроблено у них. Потрібно рік відпрацювати через їхню ж агенцію, неважливо на тому заводі або на тому. Головне, щоб через їхню агенцію рік ти повинен працювати. Вони тобі самі будуть знаходити роботу. От таке воно так виходить, що трошечки такі нюанси. Ну, досвід. Отакий трошечки досвід поділився. Ну і на висновок уже вам розповім, що <clears throat> Польща, звичайно, це не рай, як деякі думають, так, приїдуть і будуть тут гребти лопатою все. <clears throat> Це не рай. Але для зварювальника це хороший варіант. Якщо хочеш стабільності, заробітку, то і працюватимеш по дванадцять годин, то будеш нормально заробляти. Та навіть якщо і по вісім, саме головне, щоб і ставка була нормальна. Тож, якби з однієї сторони, якщо вибирати між Україною і Польщею, то все-таки в Польщі можна щось заробити. Особливо, якщо ще зварювальник.
Тож, ні, ну може там і далі, там, якщо їхати там Італія, ще якісь там, так, Іспанія, то може і там ще ліпше буде, так, або Германія, кудись там, Норвегія. Буде поліпше, може, я нічого не кажу. <clears throat> На даний момент я розповідаю за Польщу, як є. Тож, <clears throat> паузу став. Тож я розповів вам за свій реальний досвід по TIG зварюванню, <clears throat> аргонодуговій зварки чи сварки. Тож, розповідайте, пишіть в коментарях. Ну, а я вам скажу одне, що чи варто? Варто. Звичайно, варто. В Україні, в Україні це цих грошей не заробиш, особливо зварювальником. Тож, да, тут оренда дорожча, ну, ну а що? Все одно вийде щось заробити, правильно? Особливо, якщо ти хтось там сам приїхав, так, там платиш, живеш в хостелі в якомусь, платиш там вісімсот злотих за той, за хостел, так, за кімнату, то варто, варто, за, можна заробити, варто їхати, варто пробувати, я скажу. Не знаю, щодо ставлення, то наче нормально все до українців. Але ж теж залежить, може, де, в якому регіоні, в якому воєводстві, може, працюєте, я ж не знаю. Ну, у мене тут наче якби нормально все до українців. Ну, як? Більш-менш, так сказати, так? Не так, що прям дружеські, так? Що можна там разом водку пити, да? <laughs> Як з українці з українцями. Але так, нормально, робити можна. Тож я скажу, варто їхати. Це був мій досвід про роботу у Польщі тут зварювальником TIG на TIG сварки. Тож, мій такий вам досвід. А ви пишіть в коментарях, де ви працювали, чи працюєте тут в Польщі, чи як до вас ставлення, саме головне, чи подобається вам тут. Тож, дякую на все. Підписуйтесь. Наступне відео теж буде якесь інтересне, що знімемо. На все добре.